Ну от, це просто треш. Щоб ви розуміли, шановні читачі, глядачі Акценту. Ось бачимо, скільки випилених дерев, свіжих, зелених, живих дерев у лісосмузі. Як все починалося, нам зателефонували небайдужі громадяни і повідомили, що тут відбувається таке свавілля. Це Запорізька область, Запорізький район. Випилюється жива посадка. І це, друзі, в той час, коли наші хлопці, коли наші воїни, хлопці, дівчата віддають своє життя, борються з цими окупантами. Отакі от мародери випилюють живий ліс. От бачите, одні пеньки. І це площа така, ну, дуже величезна. Масштаби просто вражають. Ну а ви ж бачили, що зараз які пожежі. Ми виїжджали на локації, лісівники, Де Ес Ен Ес, просто громадяни борються з цими пожежами, аби вберегти ліс, нашу флору, фауну від цих пожеж. Ну а в цей час отакі мародери наживаються. От, бачите, величезна площина. Наживаються, крадуть ліс, випилюють посадку. Оце ось акації, видно, що тільки спиляні. Ви можете побачити, тут їх просто неймовірна кількість випилених цих дерев живих. Тому ми, як журналісти «Акцента», відреагували на звернення громадян. Інформація підтвердилась за оцих чорних лісорубів. Ось бачите, воно живеньке, ще ось тирса свіжа. Тому інформація підтвердилась. Ми ось виїхали на локацію, це все фіксуємо, звертаємось до правоохоронних органів Запорізької області, усіх контролюючих органів, які здійснюють нагляд та контроль за дотриманням чинного законодавства. Будь ласка, знайдіть, знайдіть цих мародерів, І притягніть їх до відповідальності. Ну а ті, хто краде ліс, живий ліс, випилює ось тут акації, там дуби попиляні далі. Ви не просто вирізаєте ліс, ви вирізаєте легені запоріжців, яким і так мало чим дихати, ви знаєте, зараз така спека стоїть, задуха. Горять плавні, горять ліси. Ось, бачите, навіть такі маленькі, і то познущалися якби над такими пеньочками. Да, масштаби незаконної вирубки просто вражають. Можете побачити, оце все був ліс. Зараз стирчать інді пеньки, свіжі, свіжі спиляних дерев. Ось гілки позалишались. Гілки навіть не добирають. Беруть тільки товсті стовбури. А ось взагалі треш, дивіться. Спиляли деревинку таку зелененьку. Ось бачите, як вона виросла зелена. І то не добрали, а залишили її висіти. Ось бачите, у підвішеному стані. Оце отакі от мерзотники зараз грабують наш ліс. Продовження нашого репортажу журналістів «Акцента» по незаконній вирубці лісосмуги, яку ми робили репортаж сьогодні. Доброго дня. Ми звернулися, ось приїхали до Південно-Східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства з цими фактами, які ми відзняли на відео, для подальшої перевірки цих фактів правопорушення, ну і відповідного реагування на злочини цих чорних лісорубів. Тому далі буде. Залишайтесь з нами разом до перемоги. Переможемо!